Привіт! Зараз розповім про абстрактну настільну гру dvonn, що в нас вийшла як нова локалізація від видавництва Pakufuda. Тобто для неї локалізовані правила, а так як це абстракт суцільний, то крім правил нічого більше локалізовувати і не треба було б. Це в нас настільна гра серії Gipf Project, і це вже, здається, четверта гра, на яку я роблю огляд. Ви можете подивитися огляди на попередні ігри в описі до цього відео. І це сучасний такий абстрактний процес на двох гравців, де е, прості правила і доволі такий глибокий процес. Давайте я спочатку розповім вам правила цієї настілки, потім ми зіграємо, покажемо летсплей, і потім додамо якихось, може, вражень наприкінці відео. Тож, поїхали. Тож, ось у нас стартовий розклад. Ви ділитеся по кольорах і по черзі виставляєте. Спочатку виставляються ось ці три стартові штучки, які називаються dvonn. Можливо, це якось пов'язано з назвою гри. Dvonn. І коли ви вже всі виклали ці штуки, то ви ходите по черзі, починаючи з білого. Ви можете ходити тільки фішками, які не повністю з усіх сторін оточені. Тобто спочатку тільки фішками по краях, і ви ходите на таку відстань, скільки у вас в стосів, в стосі фішок по прямій. На початку тільки одна, тому ви ходите на одну і ось накрили, з'їли типу чор-, чорну. Тепер, наприклад, чорна ось звільнилася, ця також може ходити, вона походила, з'їла цю саму стала. Тепер чорний гравець контролює цей стос. Білий ходить, і чорний, наприклад, цим може походити, і він може походити тільки на таку відстань, скільки тут фішок в стосі. Тут три, він може походити, цю сторону не може, раз, два, три, сюди не можна, бо тут пусто, тільки на зайняті місця, і сюди один, два, три, ось може походити. Таким чином ви ходите, намагаючись сформувати собі якомога більше стоси, але при цьому слідкуйте, щоб чим більше стоси, тим мен-, тим менше шансів, що вони кудись зможуть походити. За цим треба уважно слідкувати. І ще може статися така ситуація. Давайте я її сформулюю. Ну і чорний походив, білий походив, чорний походив, білий походив, чорний походив, білий походив. І ось чорний ходить, білий ходить, і чорний походив, білий походив. І ось чорний ходить, наприклад, сюди. І ось ці три фішки ніяк не пов'язані з оцією фішкою dvonn. Тому вони просто прибираються всі з поля. Вам обов'язково мати поруч ось цю фішку, причому можна насправді сісти на неї, і тоді вона буде шматиною вашого оцього стовпчика, і тоді обов'язково цей стовпчик буде залишатися тільки поруч також. Так ви граєте до самого фіналу, поки наприкінці у вас не буде такої можливості походити. Тоді гравці між собою всі свої стоси, які вони контролюють, поєднують і їх порівнюють. В кого вищий стос, той перемагає. Вау, як приємно вони труться одне одне одну. Ось такі, насправді, досить прості правила. Давайте ми вам покажемо, як грається ця настільна гра. Тож, до мене доєдналася Катерина, і ми зараз зіграємо у настільну гру dvonn.
Привіт.
Спочатку ти виставляєш червону, потім я червону, потім ти червону. І потім виставляємо приколи.
Угу.
Гра, до речі, радить виставляти оці, оцю, оцю впуклою стороною догори, щоб було легше їх виставляти потім. І е, поки ви розкладаєте, гра радить, щоб обов'язково були і поруч із двонами ваші фішки, і обов'язково, щоб по краях також вони були, і щоб не дуже багато поруч було.
Як, наприклад, ось тут. Або ось тут. Ти поставив?
Я поставив.
Молодець.
І білий перший ходить.
Добре, поїхали. Окей, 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 окей. Окей. Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, що робить? Що робить? Блін. Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Одна точка.
Пока.
Та-та, пока.
Що?
Раз, два, три. Хм. Я думала, ти не так зробиш. Добре. Походи, будь ласка, оцією тут на ту. Угу. Хм.
Хм.
Хм. Мені це не подобається. Да. Да. Ладно.
Добрий вечір.
Добре.
Пане господарю,
Радуйся,
ой, радуйся, земле, син Божий.
народився. Пока.
Так приємно їх спихувати вообще.
Угу, скажи, вообще кайф.
Так, да, такое, такое пока, лузеры. Только обидно, не дуже весело, когда це твої, конечно.
Угу. Та понятно, присмоктався оце.
Угу. Так я й думав.
Угу. Так я і думала, що ти так думав.
Ну, мені нема куди ходити.
Угу. Так, і що тепер відбувається?
Ти ходиш, поки можеш ходити. Або якщо е, після твого ходу в мене відкривається хід, то я можу походити, але це вряд ли.
А в кінці рахується просто най- найбільше, чи там, де саме є.
Всі. Ні, ти просто всі об'єднуєш.
А, окей, давай тоді раз, два, три. З цим ми попрощаємось. І ще отут походжу. І, в принципі, здається, я закінчила.
Ну, ти можеш, як би, технічно ще тут походити.
А, ну так.
Але ми порівнюємо наші стоси.
Давай порівняємо. Давай з бокової камери буде краще видно, трошки краще.
Ні, ні, давай, давай за цієї подивимося, а вдруг, ну, в Росії може не так погано все.
А ми...
Просто подивіться на це.
Ой, можна, можна? Це як вишенька, вишенька на торті. Пісюк. Дуже гарно. Дякую тобі, дякую.
Що, як тобі гра?
Прикольно, мені дуже сподобалось. Е, мабуть, якщо от з...
Прям реально дуже сподобалось.
з... Так, ну, по-перше, ну, взагалі, це, це дуже приємно, тактильно дуже, дуже приємно.
Да, вона тактильно прям офігенно приємна.
Воно так цокає, м-м, кайф. Прикольно, тут оці червоні штучки, вони, ну, це що це таке джерело, від якого не можна від'єднуватись, це прям прикольно. Ну, не знаю, велика варіативність, і я прям в кайфі. І якщо порівнювати з іншими, мабуть, хм, мабуть, оця і Yinsh, це, мабуть, мої фаворити.
Е, мені подобається, що вона ось досить проста, але чим далі, тим складніше. І мені подобається, що вона досить швид, проста і швидка.
Угу.
Що там вона грається за двадцять хвилин, хоча на коробці все ще написано від тридцяти до шістдесяти. Але на інших коробках я бачив, писали по двадцять хвилин вона грається. Тому, ну, це, коротше, дивно.
Ні, ну може, якщо більш вдумливо ходи свої прораховувати, ну...
Та ні, вона не буде годину гратися, ця гра. Тут же, тут так само обмежена кількість ходів, бо в тебе з кожним кроком зменшується кількість ходів, які ти можеш зробити.
Так.
Напевно, мені Tzaar більше подобається, бо ця відчувається агресивно, але Tzaar ще більш агресивна і ще швидше.
Угу.
Але наскільки це приємно, не очевидно. І як сумно, що та партія, де я вигравав, не записалася.
Ой, ми її не Come on! На-на-на! Ми її не дограли, тому спокійно. Ні, насправді тут прям класно, ти в процесі гри такий, типу, а-а-а, так, типу, отак і отак. І, ну, гра ніби тебе в процесі навчає.
Да. Коротше, отут тут точно є глибина в цій грі і реагувальності купа.
Абсолютно.
Е, хороший, коротше, абстракт. Як вибрати якийсь з тих, от навіть які ми зіграли, навіть серії, якщо з усіх абстрактів, то ви можете вибирати якийсь, який вам більше подобається. Е, тут точно він виграє за рахунок того, що наскільки він, наскільки це абстрактний абстракт, що це те, на що можна пересаджати там з шашок і шах.
Угу.
Але як вибрати якийсь з серії Gipf, наприклад, то це у вас кожному своє. Тому просто, просто придивляйтеся, що вам саме ближче. Якщо ви шукаєте абстракт, то придивіться до цього або до інших абстрактів з серії Gipf, які ви побачите за посиланням після цього відео. Або також там наприкінці ми радимо подивитися ще наші огляди на якісь схожі настілки. І перша настілка, яку вам пораджу, це настільна гра Оріон Дуель. Також цікавезна дуельна настільна гра, малесенька і транспортабельна, з космічною тематикою, де у вас є різні шляхи до перемоги, і вона якось за відчуттями трішки мені нагадала настільну гру Dvonn. Бо також там якось ви захоплюєте ці території і... Не знаю, чого, вона мені чогось нагадала. Ці штуки, до речі, нагадують жетончики з настільної гри Cosmic Encounter.
Да. Космічний контакт, так, вони теж як кораблики.
Одна з найкращих, одна з найкращих ігор у світі.
Угу.
І друга настільна гра, яку вам порадив, називається «Вулик Кишеньковий». Бомбічна, дуельна, абстрактна настільна гра, яку можете де завгодно з собою брати, бо там бомбічні компоненти, і вона вже про комашок. І там ви намагаєтеся захватити бджолу суперника. Огляд на обидві ці гри в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.
Спокійної вам та нудної ночі!